У пожежній частині міста Броди з'явились нові автомобілі. Це вже вдруге німецьке місто-побратим Вольфратсгаузен за роки багаторічної співпраці передає нашій пожежній частині автомобіль. Крім того, щороку німецькі колеги в якості гуманітарної допомоги постачають бродівським пожежникам і спеціальне рятувальне обладнання. Також у рамках тісної співпраці гості з Німеччини передали ліки для чотирнадцятилітнього юнака Назара Молінського з Бродівщини, хворого на важку форму лейкемії. У святковій передачі пожежного автомобіля та мотопомпи взяли участь перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Оксана Прокопець, Бродівський міський голова Анатолій Белей, депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів, пожежники з Бродівщини та німецькі колеги. Як усе відбувалося, далі у сюжеті. У пожежну частину міста Броди прибули з-за кордону нові автомобілі. Ними тепер будуть користуватися пожежники Бродівського району. Дві пожежні машини, які доставили у Броди з Німеччини, не залишили поза увагою представників влади та керівництво пожежної частини міста. Зокрема, вдячність за подарунок німецькому місту-побратиму та Бродівській міській владі висловив начальник пожежної частини Роман Зварич.
У нас сьогодні є урочиста подія, яка вже багато років продовжується е, з містом побратимом Вольфратсгаузен, е, з нашими колегами-пожежниками, які е, вже багато років неодноразово нам допомагають, і ми з ними працюємо. І сьогодні така нагода є, що вони вже нам е, другу машину нам, як кажуть, дарують. Нам дуже приємно, що в нас є така співпраця, налагодження е, з нашими колегами.
Wir freuen uns, dass wir solche Zusammenarbeit haben und wir werden das auch weiter unterstützen.
Ми їм будемо старатися підтримувати якомога довше і дружніше. Дуже приємно, що е, у нас є така асоціація інвалідів, яка теж нам тому багато чому сприяє і допомагає.
Es ist auch sehr angenehm für uns, dass wir hier die Association der Invaliden haben.
Е, є міська влада, яка е, ще колись започаткувала ту, як кажуть, таку гарну традицію з містом побратим Вольфратсгаузен, е, як то кажуть, е, мери міст.
Die uns unterstützt, auch der Stadtrat von, von Brody, der Bürgermeister selber.
Дуже це все приємно і хочеться якомога то все далі воно продовжувалося і якнайкраще, щоб воно
Also wir hoffen, dass unsere Zusammenarbeit auch weiter.
відбувалося і ми дружили і багато років. Тому все.
Варто згадати, що разом із пожежними автівками з Німеччини також прибуло лікарство для важкохворого хлопчика. У свою чергу закордонні колеги розповіли про своє бажання і надалі співпрацювати з Бродівською пожежною частиною.
Recht herzlich bedanken für die äh, ja, nette Aufnahme in Brody.
Я хотів би сердечно подякувати вам всім за е, прийом гарний у Бродах.
Ich bin von unserem Bürgermeister beauftragt worden,
Я отримав завдання від нашого голови міста
zusammen mit der Osteuropa-Hilfe dieses Feuerwehrfahrzeug nach Brody zu verbringen.
привезти цю пожежну машину разом з вашим
Also die Feuerwehrmänner von Brody bei ihren ku-, zukünftigen Einsätzen gut unterstützt und es ihnen sehr dient bei ihren gefährlichen und riskanten Einsätzen.
І я бажаю вам, щоб ця машина служила вам довго у вашій такій небезпечній професії.
Einen Satz noch, und ich wünsche der Bevölkerung von der Ukraine hoffentlich bald Mir.
І я бажаю всьому народу України незабаром миру.
Ja. Dann,
Дякую.
Kommandant.
Бродівський міський голова Анатолій Белей також виступив зі словами підтримки і подякував усім за багаторічну співпрацю та вручив гостям нашого міста подяку від Бродівської громади.
Шановні наші пожежники, шановні наші гості,
Liebe unsere Feuermänner, liebe Gäste
водночас друзі нашого міста,
und jetzt vielleicht Freunde unserer Stadt.
хочу висловити вам подяку
Ich möchte mich herzlich bei euch bedanken für die langjährige Arbeit.
за багаторічну співпрацю. І також хочу вам подякувати від громади міста за те, що ви на протязі багатьох років
Und ich möchte auch mich bei, bei euch für, äh, im Namen unserer unserer ganzen Gemeinde äh, die humanitäre Hilfe leisten.
надаєте нашому місту благодійну допомогу за малозабезпеченим сім'ям, дітям-сиротам
Also ihr helft, äh, ihr helft äh, den armen Familien, Waisenkindern.
і е, усім неправосправним.
Und
Німецькі друзі поділились з усіма своїми враженнями.
Wir von Wolfratshausen bis Brody gefahren.
ми три дні їхали з міста Вольфратсхаузен у Броди,
Weil das Feuerwehrauto nicht so schnell ist, haben wir natürlich viele Stunden gebraucht.
тому що, тому що пожежна машина їде не так швидко, і для цього нам треба було більше часу.
Umso froher waren wir, als wir gestern Abend in Brody endgültig angekommen waren.
І ми були раді, що ми нарешті ввечері приїхали щасливо у місто Броди.
Und wir freuen uns auch, dass künftig dieses Auto den Fuhrpark der Feuerwehr erweitert
І ми надіємося, що пожежна машина, яку ми привезли, розширить автомобіль парку пожежної частини.
und hoffen auch, dass die zusätzlichen Sachen, die hier drin versteckt sind, auch noch viel Nutzen bringen.
І надіємося, що всі додаткові частини, які там лежать в тій машині, теж будуть вами випробувані і задіяні.
Insbesondere, insbesondere die mobile Pumpstation, die hinten aufgeladen ist, die man also transportieren kann und für besondere Einsatz, Einsätze von Vorteil ist.
Особливо ця друга частина, задня частина, я надіюся, що ви її використаєте з метою певною, якою вам, яка вам потрібна.
Wir wünschen also von der Osteuropa-Hilfe und von der Stadt Wolfratshausen, Bürgermeister und allen Bürgern und der Feuerwehr alles Gute und, wie schon mein Kollege gesagt hat, vor allem Frieden der Ukraine.
І від імені е, Остeuropa-Hilfe і також від імені міського голови я хотів би подякувати вам і побажати е, гарного майбутнього Україні, передусім миру.
Не оминув увагою присутніх і депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів.
Дякую.
Приємно мені бути тут і висловити подяку за таку співпрацю від імені Львівської обласної ради.
So, ich möchte auch mein Dankeschön sagen euch allen für solche Mithilfe, für solche Hilfe.
Така співпраця дуже зараз потрібна Україні,
Solche, solche Zusammenarbeit braucht jetzt die, äh, unsere Stadt, unsere Ukraine.
адже справді Україна проходить нелегкий шлях в своєму житті, в своєму розвитку.
Denn die Situation, die jetzige Situation in der Ukraine ist nicht ganz leicht.
І я дуже хочу подякувати німецьким друзям від імені батьків дітей, які мали можливість літом бути в вашій прекрасній місцині,
Und im, und im Namen von allen Eltern äh, der Gemeinde Pitcairn möchte ich euch, möchte ich mich bei euch allen bedanken für das, für den Aufenthalt unserer, für die Möglichkeit des Aufenthaltes unserer Kinder in eurem Land.
і висловити подяку від сім'ї хлопчика, який зараз теж важко хворий,
Und, und äh, besonders bedanken äh, sich bei euch die, bedankt sich bei euch die Familie des kleinen Jungen Nazar bei euch allen.
що ви відкликались, і це лікарство, яке потрібне, вже теж приїхало з Німеччини до нас.
Denn die, die, denn ihr habt Medizin mitgebracht, die er jetzt dringend braucht.
Я думаю, що така співпраця, вона буде далі розширюватись.
Und ich äh, hoffe, dass diese Zusammenarbeit weitergehen wird.
І ми бачимо, що і міська влада, і районна влада теж щиро в цьому зацікавлені.
На знак вдячності Роман Зварич презентував голові спілці та колегам з Німеччини від імені Бродівської пожежної частини подарунки.
Хочу подякувати вам, як голові спілці, о,
So, auch im Namen des, der ganzen Feuerwehr möchte ich Danke schreiben für die Zusammenarbeit.
за щиру співпрацю.
Bedanken.
Дякую. Дякую. Дякую.
Е, також е, хочу подякувати теж лицею колективу, е, нашим колегам-пожежникам.
Я
Теж від, е, дякую колегам-пожежникам.
So, ich bedanke mich auch bei Ihnen, unseren Kollegen Feuerwehrmänner herzlich
І хочу передати цю подяку.
und auch die Dankschreiben, also Danksagung auch an äh, diese Männer übergeben.
Das wird, also recht herzlichen Dank, es wird einen Platz in unserer Feuerwehrwache finden.
Тобто спасибі. І вона знайде гідне місце у нашій пожежній частині.
І як подарок від себе, від колективу,
Und als Geschenk äh, in, in, von mir persönlich und im Namen unseres Kollektivs,
передати колегам-пожежникам від нас оцей подарунок.
also auch an Feuerwehr, äh, Freiwillige Feuerwehr in Wolfratshausen, also äh, da steht was, was, ja.
Recht herzlichen Dank.
На завершення відбулось випробування привезених автомобілів. Інформацію про призначення нових пожежних машин поділився Роман Зварич.
Даний автомобіль, для чого він для району буде потрібен? Як район знаходиться, як то кажуть, саме віддалені точки від обласного центру, у нас є район як зведений загін. Цей автомобіль призначений для підвозу особового складу, а також обладнання і рукавів, мотопомп і так далі. Дана мотопомпа, чотирьохтактна мотопомпа, значить, використовується для відкачки води. Дуже хороший агрегат і дуже вигідний і економний.
Як бачимо, закордонні автомобілі повністю укомплектовані усім необхідним та готові до роботи, а їх нові власники вдячні за такий подарунок. Сподіваємося, вони ще довго служитимуть пожежній частині міста Броди.